Моя тема на сьогодні, це остання тема, і ми так будували блоки тема за темою, щоб прийти якби до логічного завершення. Ми говорили з вами про осмислення Євангелія, почали вчора, сьогодні трішки вранці, Євангелія. Просто нам треба було нагадати Євангелія. Потім ми говорили з вами про те, як Євангелія має змінити нашу культуру церкви. Тобто, як церква ми маємо змінитися. Як Євангеліє в мені особисто змінює мого брата у Христі в моїй церкві і нашу церкву в цілому. Тобто, як Євангелія змінює нашу спільноту. І нам далеко до справжньої, прекрасної, хорошої спільноти, кожному з нас, кожній нашій церкві. Як би хотілося бачити таку церкву, як в Дії святих апостолів два сорок два, правда? Я мрію, як пастор, побачити свою спільноту ось такою. І мені здається, щось виходить, але насправді багато ні. Бо ми грішні. Тому ми нагадуємо один одному цю прекрасну річ. І третя тема, третій блок тем, як ось ці змінені церкви, справжні христоцентричні церкви, де Євангеліє живе і процвітає, впливає на суспільство. І остання тема, про яку я буду говорити, вона називається так: «Сила спільноти в місії». Сила спільноти в місії. Яким чином ми разом можемо зробити більше? Ми разом можемо зробити краще. Ми разом, чим кожен поокремо. Коли ми говоримо про місію церкви, то зазвичай думаємо про програми, про проекти, про якісь окремі ресурси, інструменти, стратегії. Але Ісус у своїй первосвященицькій молитві показав нам щось зовсім інше. І це ж це щось зовсім інше, воно ніби на поверхні, але в той же час ми так легко звикаємо до цього і просто пропускаємо це. Він молився не про методи чи будівлі, а про те, щоб усі ми були одне. Щоб всі ми були одне. Цю молитву євангелист Іван записав в сімнадцятому розділі Євангелія від Івана. Щоб усі були одне, аби світ повірив, що ти мене послав. Ісус пов'язав місію безпосередньо з єдністю церкви. Можна я скажу, не твоєї церкви, в яку ти ходиш, з своєю церквою, до якої всі ми належимо. Величезний виклик стоїть перед нами переосмислити єдність наш, нас як християн, як церков, не тільки навіть в своїй деномінації, а міжконфесійно, міжорганізаційно, нас як тіла Христового. Ісус молився про це. І Він пов'язав місію безпосередньо з єдністю церкви. Це означає, що єдність – це не вишенька на торті, це і є сам торт.
Це і є сам торт. Це не додаток до Євангелія, а ґрунт, в якому Євангеліє стає видимим і стає плідним. Це те, про що всі ми, як християни, служителі, пастори, мріємо. Бачити плід Євангелія. У мене буде три теми. Кажуть, все просте має мати, знаєте, мати три пункти. Як перше, друге і компот. От, от в мене буде так само. Єдність – наш головний аргумент для світу. Це моя перша теза. Єдність – наш головний аргумент для цього світу. Наша єдність – це Божий задум. Наша єдність – це Божий задум і його ж стратегія. Це не просто якась людська ідея. Тобто, давайте бути єдиними. Чому? Ну, хтось це придумав. Це Божа ідея, Божа воля, Божий задум для нас. Подивіться на першу церкву в дії святих апостолів. Я згадував про два сорок два. Давайте прочитаємо разом цей текст. І вони мали все, були разом, мали все спільне, ламали хліб із радістю та простотою серця. І саме тоді Господь додавав до церкви тих, що спасалися щодня. Ми вже прийшли до того, що Господь спасає людей, правда? Не ми спасаємо людей. Це Божа робота, яку Він робить в серцях людей. Він кличе, Він закликає до себе, і люди реагують на Його поклик. А от що нам треба точно побачити в цьому тексті про те, що вони були разом, мали все спільне, ламали хліб із радістю та простотою серця. Тобто вони стали чимось новим для людей того часу, спільнотою, де люблять один одного, де віддають своє заради іншого, де живуть життям один одного, співналежність, співпричетність. Ми живемо, я живу твоїм життям, а ти живеш моїм життям. Ви знаєте, що, наприклад, ось дивіться, я е, дуже чітко розумію, що е, все упирається дуже часто в якісь людські інтереси, от в кошти просто, в буквально кошти. Ну, наприклад, ми е, робимо цю подію, у нас нема на неї бюджету, ну, у нас нема насправді на неї грошей. І ми зайшли далеко в мінус. І, наприклад, було би правильно, ну, якби нам не запустити там когось і сказати, можеш продавати там щось своє, книжки, там, мерч свій, там, денчику збор давайте зробимо. Тому що ми, типу, там мінусуємо. Це думати про себе, про нас. Думати про інших – це думати, яка різниця, що стосується мене, як я можу віддати, як я можу примножити царство, як я можу розуміти, що це мій брат, це моя сестра, у нас один батько, і все у нас спільне. Наші радості і наші потреби. Коли ми розділяємо життя один одного. Послухайте, їхня єдність була найбільшим аргументом для невіруючих. Єдність християн.
Найбільший аргумент, чуєте, не програми, там, сучасний підхід до служіння, соціальна така спрямованість церкви, єдність між віруючими. Згадайте перші дні, тижні або місяці повномасштабного вторгнення. Я пам'ятаю, як ми просто стали в один момент разом. Ви пам'ятаєте ці дні? Ми стали разом. До цього ми там казали, є у нас, ми там, значить, ти з якої церкви? Ти з якого об'єднання? Ви задавали це питання комусь, коли ви рятували, якщо ви в цьому приймали участь, чи приймали людей, годували людей, перевозили людей? Ви питали, з якої ти церкви? Погодьтесь, що вам навіть було все одно, людина віруюча чи ні. Ви, ви просто рятували людину. Годували, везли, тому що було розуміння невідкладності, терміновості. Ми рятуємо життя, спасти ще одного, спасти ще одного, спасти ще одного. І ми не думали про себе. І ось, думаючи про ті е, особливі тижні, місяці, коли почалось повномасштабне вторгнення, ніякої конкуренції, особистих інтересів. Послухайте, Християнська церква України, віруючі люди об'єдналися, не домовляючись про це. Тобто це не був наш план Б. Ми просто об'єдналися. І знаєте, що сталося? Ми як церква мали неймовірний вплив. Ми як церква мали неймовірний вплив на життя людей, які ніколи не доторкалися до наших церков, ніколи не бачили, не читали Біблію. Я пам'ятаю, як на нашій групі людина, якій там сорок п'ять років, не знаю точно, він втратив все, він був мільйонером. І от втрачаючи все, він каже, я відкриваю Біблію. Я ніколи цього не робив в житті. Я перший раз в своєму житті відкрив Біблію. Це так прикольно читати Біблію. Як це прекрасно, Господи. Як це прекрасно, коли ми об'єднуємося, і для нас немає різниці, хто ми, хто вони. Ми об'єднуємося, ми єдині заради місії. Як це могло статися? Щось особливе, друзі. Але зараз нам потрібно ніби повернутися, знову нагадати собі, єдність – це не додаткова стратегія, це Божий метод, єдиний план А. Це Божий доказ світу, що Євангеліє правдиве. Божий доказ цьому світу, що Євангеліє живе і діє, коли віруючі люди єдині. Чуєте, не тільки в своїй церкві. Коли вважаєте інших, іншого брата або сестру і дивитесь на нього і кажете, в ньому Духа Святого більше, ніж в мені. Дух Святий в ньому працює краще, ніж в мені. Навіть якщо я не розумію, не погоджуюсь з тим, яка там є, можливо, навіть теологія, чи яка, які там є підходи в служінні, я розумію, що це мій брат, бо в нас один батько. Це моя сестра, бо в нас один батько. Тому моя перша теза, вона дуже проста. Єдність – це наш головний аргумент для світу. Друге, роз'єднаність – це програшна стратегія.
Розділення і конкуренція – це не просто слабкість у християн, це гріх, який ми захищаємо. Це гріх проти Божого задуму. Коли ми замикаємося в своїй бульбашці, ми обмежуємо вплив Євангелія. Подумайте, як приклад за, за Неємію. Ви знаєте всі цю історію, сподіваюсь. Ну, це лідерська конференція, тому мало би знати. Книга Біблія, після буття там недалеко, книга Неємії. Четвертий розділ, шостий текст. Я прочитаю один вірш, але просто поясню трішки контекст. Просто якщо... Читаємо разом. І я поставив у найнижчих місцях, говорить Неємія, за, за мурами у захищених місцях, і я розставив народ за родами з їхніми мечами, їхніми списами і їхніми луками. Контекст такий: Неємія відбудовує стіни Єрусалиму. Неємія намагається відбудувати можливість поклонятися Богу. І ось йому довелося зібрати багато різних людей і поставити на різних ділянках по всьому периметру, дати спис в руки і дати лопатку в руки, працювати. Або не лопатку, а мастерок. Так, тобто працювати. Тобто люди мали працювати і захищатися одночасно. І от просто уявіть собі, ми не маємо чата спільного. Ось всі ми, ми не маємо чата, так, ти там, ти, ти стоїш, ти борешся, ти захищаєш, ти продовжуєш будувати, бо якщо він зупиниться, то може зайдуть нам з тилу. Вони не мали такої розкоші зупинитися, здатися, сказати, ні, ні, це моя, о, якби, моя ділянка, я тут що хочу, то роблю. Хочу, нічого не роблю. Хочу, роблю. Ми погодились, ми об'єдналися заради місії. Ось що зробили вони. І це був неймовірний, давайте скажемо, підхід, чудо того часу. Вони за дуже короткий термін, трішки більше одного місяця, відбудували стіни Єрусалима. Коли були поруч вороги, які намагалися зруйнувати їхні плани, нападали на них, і вони все одно це зробили. Чому питання? Тому що вони об'єдналися разом заради місії. Вони не дозволили собі розкіш роз'єднання, тому що знали, що це програшна стратегія. Тім Келлер одного разу сказав, місто не буде завойоване для Христа, доки різні церкви не діятимуть як один рух. Наші міста ніколи не побачать повноти Божого царства, якщо ми будемо будувати лише свої маленькі королівства, де будемо ми, як пастори, царьками. О, моя церква. Я думав про це, подумайте, якби ми, наприклад, сказали так, от таке чудо сталося, і всі наші церкви, ось, наприклад, як ця, тут є у нас, там, я наскільки знаю, двісті сімдесят посадочних місць, так? Ну, триста, ну, чотириста, п'ятсот, тисяча хай буде, тут сто я будуть стоять. І ось вони всі зібралися. І так в кожну церкву Києва. Взагалі, у всі церкви, які існують в Україні, протестантські, які вам навіть не подобаються, от всі вони от тупо будуть заповнені вщент, от як, знаєте, як шпроти.
Все одно відсотків дев'яносто, відсотків дев'яносто населення України не потраплять в ці церкви. Цього буде недостатньо. Тобто потреба набагато більше, навіть якби наші церкви були заповнені два, три, п'ять потоків просто шпротами, ось без кисню. Потреба набагато більше. Місто Київ, наприклад, саме недосягнуте місто Євангелієм. Тут найбільше людей, які гинуть, ідуть в пекло, і ми просто, якби, якби, ми звикли з цим. Вони просто не хочуть йти до церкви. Це їх відповідальність. Нам треба об'єднуватись для того, щоб рятувати цілі міста та села нашої країни. Співпраця з іншими церквами і організаціями – це не опція, це практична необхідність для виконання великого доручення. І моя третя теза – його королівство, а не наше. Його королівство, а не наше. Справжня єдність народжується тоді, коли Царство Боже стає важливішим, ніж моє розуміння, що ж таке Царство Боже. Царство Боже тільки тоді буде мати вплив і можливість зайти в кожен куточок нашої країни, коли ми будемо розуміти, що це воно важливіше за будь-які наші відмінності. Павло пише, ми співпрацівники в Божому Царстві. Ми співпрацівники у Божому Царстві. Ми, друзі, ми друзі в місії, ми співпрацівники в Божому Царстві. Це означає, що наша місія не будувати власні королівства, а разом в єдності показувати, що в нас один Господь, один Батько, ми всі під пануванням Ісуса. Коли ми ставимо Христа вище за наші відмінності, світ бачить справжню силу Євангелія. Коли ми об'єднуємося у партнерстві по заснуванню нових церков, як ми робимо це цими двома днями? Тут різні місії, організації, фонди з України, не тільки. І ми кажемо, ми як М чотири, це не про нас ця конференція. Пробачте, якщо може було більше, ніж ми, ми, чим, чим треба. Ми хочемо, щоб це було, був простір, площадка для того, щоб сказати, друзі, давайте об'єднаємося. Давайте скажемо, що ми потрібні один одному. Ми не хочемо будувати свої королівства. Королівство М чотири, королівство Синергія, королівство City to City, королівство to City, не to City. Будь-яке королівство. Друзі, ми кажемо, наша ідея зрозуміти, що є один король, і це не я. І це не ти. Давайте разом будувати одне королівство, де є вже пан, де є король. І коли ми об'єднуємося разом в цьому партнерстві, разом заради місії, ми демонструємо світові не нашу силу, а його панування. Співпраця з іншими церквами, організаціями – це не опція. Це практична необхідність для виконання великого доручення. І це може стати могутнім свідченням єдності.
Отже, що може об'єднати нас та дати нам єдність, друзі? Перше, приналежність, розуміння тіла Христового. Нам треба розуміти, що церква – це не щось, як, ну, як ми часом вкладаємо. Є сотні образів навіть в Євангелії, що таке церква. Ось давайте самий простий, фундаментальний образ ми нагадаємо собі тіло Христове, тіло, як тіло людини. Церква – це тіло, де ми не можемо сказати, ось цей, там, ця частина тіла мені не потрібна. Вона не така. Ми в тілі, ми в одному тілі. Ми тіло Христове. І нам треба нагадати це. Ми тіло Христове. Друзі, ми різні, але єдині в ньому. Друге, спільна місія. Головним об'єднуючим фактором є спільна місія – виконання великого доручення. Всі церкви покликані досягати неохоплених Євангелієм людей. І це має стати нашим головним пріоритетом. Досягати ще одного неспасеного. Ту людину, яка ще ніколи не приходила в це приміщення, ніколи не доторкалася до християн. Спасти ще одного. Спасти ще одного, а потім спасти ще одного. І ось до чого нас закликає Ісус, і це те, що може нас об'єднати. Третій момент – згода в головному. Єдність можлива на основі принципу, який ви знаєте. В головному єдність, в другорядному свобода, у всьому любов. Церкви можуть об'єднуватись навколо основних доктрин Євангелія, залишаючи свободу в питаннях стилю, методів та другорядних теологічних поглядів. І останнє, нам потрібно мислення категоріями царства. Не свого власного королівства, а його царства. Необхідно прийняти той факт, що не існує єдиної ексклюзивної біблійної моделі об'єднання, деномінації, конфесії. Це відкриває двері для співпраці та визнання цінності різних підходів до служіння. В заключенні. Уявіть собі місто. Місто, в якому постійно темрява. Ось є одне місто, це, до речі, не образ, не метафора, це реальне місто, називається Рюкан, країна Норвегія. Знаходиться в долині між високими горами, і взимку сонце туди зовсім не потрапляє. Протягом півроку, шість місяців, сонце жодного разу не потрапляє в це місто. Люди жили в постійній тіні, поки не з'явилася ідея. Ідея в одній голові. До речі, все прекрасне в цьому світі почалося з ідеї в одній голові. А що, якщо я це зроблю? О, як, як це прекрасно. Ніколи не відкидайте ідеї. А що, якщо? А що, якщо? І ось людина на ім'я Мартін Андерсон в дві тисячі п'ятому році, він був художником та активістом. Він ось цю ініціативу відновив, бо про неї колись говорили ще на початку формування цього міста. Подумайте, сотні, більше сотні років це місто було без сонячного світла. Півроку від, від вересня до березня.
Люди в тіні, депресія, хвороби. І в дві тисячі п'ятому році він відновлює цю ініціативу. Але в дві тисячі тринадцятому він реалізував цей проект під назвою «Сонячне дзеркало». Три геліостати – це дзеркала, які автоматично слідкують за сонцем і кожні десять секунд змінюють своє положення. Ось там, на схилі, на горах, над цим містом. І ось таким чином багато різних дзеркал з різних сторін випромінюють, перенаправляють світло в центр цього міста Рюкан. І ось люди вперше в дві тисячі тринадцятому році отримали сонячне світло прямо в своєму місті. Ось там, де була темрява, з'явилося світло. Не завдяки одному прожектору а, чи окремим зусиллям когось, а завдяки тому, що правильно налаштовані дзеркала, і тут увага, працювали разом. Так само і ми, друзі, світ сьогодні живе в темряві, але Бог поставив нас як дзеркала, які можуть відображати Його славу, Його любов, Його зцілення, Його світло в цей темний світ. Окремо ми світимо мало, але разом ми можемо світити і освітити цілі міста нашої країни, цілі народи. Жодна церква, жодна деномінація чи мережа не може самотужки виконати велике доручення. Нам всім потрібно трішки смирення, визнати це, упокоритись перед цим і сказати: Господи, Твоє королівство і заради Тебе, і заради Твоєї місії. Я готовий об'єднуватись разом з моїми друзями заради місії. Мій заклик дуже простий. Давайте разом об'єднуватись заради місії. Давайте не будемо будувати власні королівства з псевдо такими царьками. Давайте разом відобразимо світло Христа в цей світ, який гине і потребує. Нам потрібно нагадати, друзі, цей світ гине, і в нас немає багато часу. Давайте разом, як друзі, об'єднаємося в місії. Дозвольте за вас помолюсь. Дорогий наш Спасителю, Господь Ісус, ми схиляємося перед Тобою разом, разом як брати та сестри, Твої діти. Ми різні, але в Твоєму тілі ми єдині. І це не те, що ми зробили, заслужили, реалізували, придумали. Господи, це Твоя ідея, це те, що Ти хочеш бачити в своїй церкві, в еклесії, в покликаних людях, для того, щоб вони взяли на себе відповідальність за свої міста, села і разом, об'єднавшись, принесли світло. Разом світло туди, де воно сьогодні потрібно, де повна темрява, де безнадія, де потрібне зцілення. Господи, ми благаємо Тебе в ім'я Ісуса Христа, запали наші серця. Дух Святий, ми просимо Тебе, прийди.
Дух Святий, прийди прямо зараз і доторкнись до наших сердець. Коли ми будемо молитися і запрошувати людей до прийняття рішення, слідувати за покликом, починати церкву або приєднатись до нової церкви, ми просимо, щоб ти по-особливому дав побудження, доторкнувся, проговорив прямо в серце. Ми це просимо в ім'я Ісуса Христа. І ми хочемо бути тобі вірними. Разом в тій місії, яку ти нам довірив. Амінь.